У дві тисячі двадцять п'ятому році на українських пенсіонерів чекає підвищення виплат. Кабмін затвердив нові доплати для різних вікових категорій. Хто і скільки отримає, розповімо в цьому відео. І так, згідно з постановою Кабміну двісті дев'ять, в Україні підвищили пенсії для окремих категорій громадян. Доплати отримують непрацюючі пенсіонери, які мають необхідний страховий стаж. Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному. І так, хто може розраховувати на доплату? Підвищення стосується громадян, які не працюють і мають певну кількість страхового стажу. Доплата розраховується залежно від віку та розміру пенсії. Особам від шістдесяти п'яти років, якщо пенсія менша за три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень, доплата встановлюється до цього рівня за наявності стажу тридцять п'ять років у чоловіків і тридцять років у жінок. Тобто до трьох тисяч сімсот п'ятдесяти восьми гривень вам повинні підняти. Особам від вісімдесяти років аналогічна доплата передбачена для, для тих, чия пенсія не досягає три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Мінімальний стаж повинен бути двадцять п'ять років для чоловіків і двадцять років для жінок. Особи від сімдесяти до вісімдесяти років, якщо пенсія менша за три тисячі шістсот тринадцять гривень, її також доплачують. Е, якщо у вас є стаж тридцять п'ять чолові-, для чоловіків і тридцять років для жінок. Далі, особи до сімдесяти років, пенсія не може бути меншою за три тисячі триста двадцять три гривні для тих, хто має тридцять п'ять, чоловіки тридцять п'ять років, жінки тридцять років стажу або є особами з інвалідністю першої групи. Тобто вам повинні підтягнути пенсію до трьох тисяч триста двадцяти трьох гривень. І непрацюючі пенсіонери, якщо пенсія менша за три тисячі тридцять вісім гривень, її підвищують до цього рівня. Для тих, чий страховий стаж не досягає тридцять п'ять років чоловіки та тридцять років жінки, сума доплати розраховується пропорційно. Однак для, однак для осіб віком від сімдесяти п'яти до сімдесяти років, навіть якщо їхній стаж складає двадцять п'ять чоловіки і двадцять жінки років, пенсія не може бути меншою за три тисячі шістсот тринадцять гривень. Також задають питання, чи отримують доплату пенсіонери шістдесят п'ять шістдесят дев'ять років. Окремих надбавок для пенсіонерів шістдесят п'ять шістдесят дев'ять років не передбачено. Однак після досягнення сімдесятирічного віку їм встановлена додаткова виплата.
Яка ж виплата, точніше доплата пенсіонерам сімдесят років і плюс? Також е, продовжено програму щомісячних компенсаційних виплат для пенсіонерів старше сімдесяти років, якщо їхня пенсія не перевищує десять тисяч триста сорок гривень і тридцять п'ять копійок. І в даному випадку від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років доплата становить триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років доплата становить чотириста п'ятдесят шість гривень, від вісімдесяти років і старше доплата становить п'ятсот сімдесят гривень. Всі ці надбавки нараховуються автоматично, без необхідності звернення до пенсійного фонду. Це підвищення має покращити фінансовий стан літніх людей та забезпечити їм гідний рівень життя.